Йосипа Балюка у Великих Коровинцях називають місцевим Кулібіним. Він перетворив шкільну котельню на унікальну лабораторію, аналогів якій у світі нема.
І я поставив собі за мету створити котельню, яка не потребує води і не потребує електроенергії. Частково це я зробив. Води ми вже не споживаємо одинадцять років. Ні звідки. Воду ми добуваємо свою <clears throat> із природи.
Це надзвичайна вода, каже винахідник. Вона має цілющі якості, очищає суглоби від солей і чайники та праски від накипу.
Зараз трошки не недоліки. Друге, передачі тепла на відстань без затрат електроенергії, тобто без насосів.
Так.
Можна передавати в будь-якій кількості тепло і на будь-яку відстань, десятки, сотні кілометрів. У нас тут триста п'ятдесят метрів в одну сторону, десять тонн води. У нас стояли потужні насоси сорок п'ять кіловат тільки фундаменти. І я цим шляхом пішов, зараз у нас один кіловат насосів.
Сільський геній видобуває воду буквально з повітря, точніше шляхом конденсації пари від згоряння газу. Чоловік розробив спеціальний пристрій, що здатен збирати таку воду. Україна щороку спалює сорок мільярдів кубометрів газу. З одного кубічного метра газу виходить понад півтора літра води. Це шістдесят мільйонів тонн води для України щороку. Отже, винахід є безцінним подарунком для економіки держави.
Ну і відповідно ось цей чоловік, Йосип Каленикович, що ми спілкувалися, він, до речі, однокласник мого дядька Леоніда. Тому, видно, тут щось є. Тут теплотехніки в селі, ну, високі, великі фахівці. Може, через те, що Коровинецький цукровий завод був, здавна тут працював, тут були технічні фахівці в селі.